Добрий день, мої любі! Ось і завітала до нас чарівна осінь. І принесла вона нам не тільки щедрий врожай овочів та фруктів, але гарні різнобарвні букети квітів. Клумби наших міст та сіл теж буяють квітами. Помилуйтеся ними та пригадайте їх назви. Айстра – це красуня кожного саду. Вона схожа на зірочку. Її квіти зібрані в суцвіття кошики. Вони бувають маленькі та великі, різних кольорів. Пелюстки айстри є заокругленими і гострими, і довгими, і короткими. Це зовсім невисока рослина. Чорнобривці – рослина-символ України, квіти материнства, доброти і щедрості. Це золоті, жовто-гарячі, теплих відтінків квіти, які ростуть як поодиноко, так невисоким кущиком. Жоржина – досить висока рослина, проте зустрічаються і невисокі сорти. Квіти бувають різних кольорів, пелюстки заокруглені або гострі. Кажуть, що жоржина – це королева осіннього саду. Хризантема зачаровує своїми різнобарвними квітами до пізньої осені. Вона навіть перших морозів не боїться. Росте однією квіткою або великим пишним кущем. Гладіолус схожий на маленький меч. Його називають королем перемоги. Листя у нього пряме, мечовидне і досить довге. Квіти зібрані у два ряди, від великих знизу до дрібніших зверху, різноколірні, прямі або пухнасті. Осінні квіти прикрашають наші клумби. Це неймовірна краса. Діти, скажіть, як називають людину, яка вирощує квіти? Звичайно, це квітникар. Вся робота у квітникаря завжди виконується на свіжому повітрі. Він вирощує дуже гарні рослини. В його обов'язки входить догляд за квітами, а саме вирощування, поливання, підстригання, боротьба з шкідниками. Діти, я пропоную вам пограти в гру. Називайте знаряддя праці та розкажіть, що ним роблять.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Молодці діти, все пригадали. А ще не забувайте, що квітникар повинен працювати у спеціальних рукавичках. Це дозволить йому не тільки не забруднити руки, але й не поранитися. І краще взутися в чоботи, вони захистять ноги. Осінні квіти будуть цвісти до морозів і радувати нас. Діти, розкажіть, які квіти цвітуть зараз на клумбах біля ваших будинків або в тих місцях, де ви буваєте на прогулянках з вашими рідними та близькими. До побачення!